Віднедавна роботодавці, які облаштували робоче місце для людини з інвалідністю, можуть отримати компенсацію від держави. Як це зробити і чому зараз це дійсно важливо?
Всі деталі дізнаємося від заступниці директора Департаменту з розвитку електронних послуг у Мінцифрі Валерії Ткач.
Я зустріну.
Давай.
Доброго ранку.
Добрий ранок.
Проходьте до нас, будь ласка.
Доброго ранку, Лерочка.
Добрий ранок.
Прошу.
Дякую.
Лєра, чому функція з надання компенсації за облаштування робочого місця для людини з інвалідністю важлива саме зараз?
Одразу до справ.
Да.
Добре.
Е, да, дивіться, е, станом на зараз, чи навіть не на зараз, а на вересень двадцять третього року, за даними Міністерства соціальної політики, в Україні три мільйони осіб з інвалідністю.
Багато.
Велика цифра, і вона, на жаль, лише зростає внаслідок повномасштабного вторгнення з Росією. І ці люди, переважна, е, більшість з них, вони працездатного віку, да, вони готові, вони мають бажання і продовжувати працювати. Е, саме тому держава готова фінансово підтримати роботодавців, які облаштують робочі місця для осіб з інвалідністю. І разом з тим люди з інвалідністю зможуть інтегруватися, е, в суспільство, да, продовжувати соціалізуватися. Саме так. Саме тому ця програма за-, за-, буде важлива і зараз, і протягом, я думаю, ще багатьох років.
І надалі. Вона е,
А як цей, як цей процес був організований раніше, отримання цієї компенсації? Як це зараз проходить?
Мгм. Раніше роботодавець мав звернутися офлайн, е, найближчий центр зайнятості, написати там заяву, принести відповідні копії документів. Е, зараз Дія це спростила, е, нікуди не треба йти, м, можна сидячи вдома, але в будь-якому, да, е, в будь-якому місці зайти на портал Дія, е, і подати відповідну заяву.
смартфона.
Але тут варто зазначити, що заяву треба подавати протягом дев'яноста днів з дня працевлаштування особи з інвалідністю.
А якщо після?
Пізніше то втрачаєш можливість.
І наскільки це швидко все організовано? Тобто я там за п'ять хвилин надіслав запит,
Так, е, є певний час на обробку, да, тобто працівники з центру зайнятості перевіряють дані, чи все вірно, заповнено. Е, і проти...
це місяць, це не місяць, до тринадцяти.
Е, ні, це не місяць, це до тринадцяти днів, це граничний термін. І потім, якщо, е, відповідно, вам схвалена компенсація, ви її отримуєте в грошовій формі протягом п'яти днів на карточку.
Тобто ти ще можеш не отримати.
Звісно, якщо, наприклад, е, строки порушені, да, там, або недостатньо коректно заповнені до-, документи, бо тут, е, компенсація надається саме за фактично витрачені кошти. Да, і треба надіслати там якісь чеки, да, тобто в рахунки, що ти дійсно там купив меблі або відповідне устаткування, або зробив там ремонт, і ти маєш підтвердити це документом.
Ага. Тобто, якщо ми говоримо, хтось бере, я беру, наприклад, на роботу людину з інвалідністю, ця людина, наприклад, на візочку переміщується. Перед тим, як взяти цю людину, я за власні кошти маю Облаштувати пандуси, двері змінити, тому що ж звичайний двірний прийом не підходить.
Саме так. Да, або встановити розсувні двері, да, там, зберегти всі чеки.
Зберегти всі чеки.
Да.
А якщо цей ремонт більше трьох місяців відбувається?
А ти спочатку роби ремонт, потім наймай людину.
Да, тобто ви дивіться, ви, наприклад, ось, е, <laughs>
Так, а ні, почекайте, добре, я зробила ремонт, потім взяла людину.
да, і,
Але і що я чеки зберігаю, тому що я тільки тоді взяла людину?
е, да, да, тому що ви можете е, е, отримати компенсацію за, е, за те, що ви, по-перше, да, ви облаштували місце, але й ви наняли особу. Ви не просто, да, зробили ремонт і потім нікого не працевлаштували. Тобто ви маєте працевлаштувати цю особу, і тому держава вам компенсує ці витрати. Тобто
А, ага, я зрозумів.
А які треба е, умови для того, щоб облаштувати робочі місця для людей з інвалідністю?
цих засобів їх велика кількість насправді, да, і в постанові Кабінету міністрів є достатньо широкий перелік, але загалом це можуть бути меблі, да, це може бути спеціальні крісла, це може бути поручні, да, те, що ми казали про дверний пройом, да, що він має бути ширший.
Так.
Також це може бути розсувні двері, електронні там засоби відкривання, закривання цих дверей, освітлення, спеціалізовані програми, комп'ютера, тому що люди з порушеннями там зору, слуху, їм треба інші а, відповідні програми для того, щоб вони змогли працювати.
Я правильно зрозумів, є певний список
Так.
Перелік так.
речей, яких покриває держава.
Так, так.
Так, ага, і треба їх дотриматись, тоді все буде добре.
Да, але спектр дійсно широкий, і навіть якщо, наприклад, там не передбачено якогось там відповідного крісла, це типу окей, ти можеш це зазначити, надати підтверджуючі документи, і працівник центру зайнятості побачить, що це дійсно для облаштування робочого місця для особи з інвалідністю, а не просто ти купив якесь нове шкіряне крісло.
Ага.
А всі сто відсотків покриває чи ні?
Покриває...
Е, да, дивіться, тут важливо. Взагалі ти можеш отримати компенсацію за фактично витрачені кошти.
О,
Ну, умовно, крісло коштує п'ятдесят тисяч гривень, ти ці п'ятдесят тисяч гривень і отримаєш назад. Але є граничні е, да, межі.
Майже. Скільки я можу витратити на облаштування?
Да, це залежить від групи інвалідності. Для першої групи це сто шість п'ятсот, для другої сімдесят одна тисяча.
сто шість тисяч?
Так?
Перша група – це е, найбільш постраждалі, я, так?
Так, це найбільш постраждалі.
сто шість тисяч. Але ж цього не вистачить на облаштування пандуса, розсувних дверей, всього цього.
Ну, на жаль, так, але зараз держава е, тільки якби почин... ну, е, і це раніше була програма, да, але станом на зараз е, така сума.
Тобто, якщо, якщо, якщо,
Сподіваюся, але вона залежить від мінімальної заробітної плати. Тобто, у нас же кожен рік мінімальна заробітна плата збільшується, то компенсація буде, відповідно, збільшуватися.
тобто, якщо вже брати, якщо ми облаштовуємо пандус, двері і все тому подібне, то треба брати не одну людину з інвалідністю, бажано кілька, щоб точно покрити абсолютно
Так.
не покриєш.
все, що...
І не покриєш.
Ну чого, ну дивіться, це ж ми говоримо там про пандуси, да?
Не покриєш аж ніяк. Зробити ремонт.
Це ж не обов'язково там, це теж такий якби міф, що особа з інвалідністю – це лише людина, яка не, не може сама пересуватися, да? Тобто на, на, на візку, да?
Ні-ні, ми розуміємо, так.
Але в більшості в нас в місті, ну в Києві це більш розповсюджено, в маленьких містах не так, але ми на шляху до безбар'єрності, да?
Так, так, так.
Але більшість же там офісних будівель, вони вже обладнані пандусами, відповідними там матеріалами для того, щоб люди з інвалідністю могли без перешкод прийти до відповідного офісу.
Ліфтами. Але я знаю, що там навіть і висота сходів має бути певна якась, якщо
Ну, є, є автоматичні, да, якщо, наприклад, немає ліфта, є тільки сходи, є спеціальне обладнання, яке забезпечує для таких людей дістатися до там, другого, третього поверху.
А скільки вже діє ця послуга?
Послуга запущена в листопаді, декілька, да, двадцять третього року, декілька місяців.
двадцять третього року.
Але ця програма була, ну, діяла і до цього, тому, да, можливо, зараз не, не такий великий, да, об'єм цих заяв, але роботодавці потроху-потроху вони розуміють, що це дійсно важливе питання, і кількість людей, як я зазначила, вона з кожним днем зростає, тому це такий must-have для всіх роботодавців.
Угу.
І я впевнена, що ця програма буде користуватися успіхом.
А можете розказати повністю алгоритм дій, як треба, е, що робити поступово, щоб скористатися так цією послугою?
Скористатися послугою.
Для того, щоб подати заяву, необхідно перейти на портал Дія, авторизуватися, <laughs> мати телефон або комп'ютер.
Мати телефон спочатку.
А краще, ну, буде зручніше з комп'ютера, тому що там треба завантажувати.
Нам настільки треба покроково.
<laughs> Настільки покроково, я зрозуміла. Да, береш телефон, береш ноутбук, відкриваєш портал Дія, Дія крапка гов крапка ю а, авторизуєшся з допомогою там електронного підпису, заповнюєш заяву, додаєш необхідні документи про працевлаштовану особу та підтверджуючи там факти, там чеки, як казала, рахунки, підписуєш електронним підписом.
Так.
Ця заява автоматично надсилається до центру зайнятості, вона там опрацьовується, і результат опрацювання буде також надісланий в кабінет на порталі Дія. І якщо успішно, протягом п'яти днів ти отримаєш компенсацію, ну, роботодавець.
Друзі, і д-, давайте нагадаємо актуальність того, що це можна зробити лише протягом перших,
дев'яносто, да, першого кварталу, умовно, да.
як людину ми влаштували до себе на роботу.
В, е, да, після, після працевлаштування в тебе є дев'яносто днів для того, щоб отримати цю компенсацію.
Прекрасна ініціатива.
Зрозуміло.
Давайте будемо допомагати один одному у безбар'єрності, щоб якомога більше людей могли вільно, е, пересуватися і
Так. Так.
Дуже дякую.
жити нормальним життям.
Друзі, з нами була заступниця директора департаменту з розвитку електронних послуг у Мінцифри Валерія Ткач. Дякуємо.
Дякую вам.